Різдвяна містерія – це спільна коляда. 12 січня вона прийшла і у храм Блаженного Миколая Чарнецького. У спільній коляді прийняли участь вертеп та хори міста Золочева та району. Найбільш всіх вразив дитячий хор церкви, учасниками якого є діти віком від 5 років. Своїм чарівним співом колядок приваблювали всіх присутніх дорослий хор церкви, а також хор церкви села Вороняки. Колядою «Різдвяна ніч» порадували парафіян і гостей храму отець Юрій Галабуда та Микола Галай. Усіх присутніх молодь церкви пригощала пампухами і теплими напоями. На закінчення всі колядували коляду «Бог предвічний». Отець Михайло Сукмановський виразив подяку всім, хто приймав участь у цьому дійстві.
Засіваю я зерно, хай йде все на добро, а ще сію копійками, щоб жилося мирно і своїми діточками. Щоби наші діти мали маму й тата, і ніхто не їхав у світ заробляти, щоб нам греки лахи прали, чехи мурували, італійці, щоб самотніх людей доглядали, а іспанці нас косили, німці прибирали, з Росії приїжджали і нам дачі будували. І нам дачі будували в рік змії, чи то коня, добре, що не москаля. Хай вам Бог здоров'я дасть пережить донецьку власть. Дозвольте, люди, всіх тут привітати, щастя, злагоди і миру всім побажати. Вхід в Європу на Майдані нам треба відстояти, у Ісусика малого толеньки благати. Хай це все збувається, Христос рождається!
Світлиця медом і сіном преться на зорі з печі вогонь. Батько заходить в хату із дідом і на покуті ставить його. Батько заходить в хату із дідом і на покуті ставить його. Пахне кутею, пахне, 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 пахне воском свічок. Вечір, вечір, ти величає, нині ж годині родився Бог.
Ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Там будили, там пастирів, всю нічку до рання. Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на сіні породила сина. Боже дитя, всім владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його повитайте. Ірода приводу лили кров у воду, діти убивали, за Христом шукали, діти хоч пропали, душі їх остали, за життя утрату прийняли заплату, прийняли заплату. Землю юдейську нічка вкрива, сном благодаті світ спочива, лиш убогі пастухи, пастухи, стада свого стерегли, стерегли, їм то ангел ся являє і таку вість возвіщає: спас прийшов, спас прийшов. Він з діви народився і в яслах положився, там в місті Вифлеєм, там в місті Вифлеєм. Він з діви народився і в яслах положився.
Там в місті Вифлеєм, там в місті Вифлеєм.
Добрий вечір, господарі, мир Господній хаті. Будьте ласка нас прийняти, Бог вам дасть подяку.
Пані матко, захистіть нас у лиху годину. Велика нам пригода осталась поля нині.
Збились зесь дороги від свого стада, поле вкрила темна нічка, ой трудна ж тут рада.
Мусимо тут заночувати, нім зоря засяє, страшно лячити у дорогу, коли влучить ляє.
Ой, добіг я ледве, гляньте, що ся діє, чи то вогонь, чи горить щось, небо жаріє.
Сам не знаю, що ся діє, горе й лихо з нами.
Щось нечуване надходить, тож духом ободрімся і за наші гріхи, браття, Богу помолімся.
Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям голосіть, що Христос прийшов на світ.
Згине вся нечиста сила, що нещастя приносила, а ось три владики йдуть, вони теж дари несуть.
За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду, золото дари, кадило миру, врага серцем щирим несуть офіру. Золото дари, кадило миру, врага серцем щирим несуть офіру.
Приходимо і бачим, це вертеп бідненький, старенька стаєнка, Ісусик маленький, а віл і осел дитя зігрівають, а в небі ангели весело співають.
Чиста діва так дитятко любить, на митні ходить, пелени й голубить, а Йосип старенький йде помагати, холодно, незручно, втомилася мати.
Світ сріблом, стаєнка убога, земля торжествує і вітає Бога. Ваш обіцяний час насправді здійснився, Син Божий для грішників на світ народився.
Годі, браття, годі, бодай не казати, ми прийшли, щоб дитяткові дари віддати.
Ми за зіркою йдемо зі самого сходу, ми принесли свої дари для царя малого.
Прийми, Боже, це золото, ти з моїх рук, не здавай моєму краю ні журби, ні мук.
А також привид менце миру пахуче, щоб люди проживали на світі блискуче.
Прийми, Боже, це кадило з моїх рук ти щиро, як прийняв ти вже від них золото і миро.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають.
Поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
А чо ви тут й кричите? Мені плювати на все те. А чи не ліпше трошки сісти, файно випити і з'їсти?
І поставить перед ніс, щоб мій мошко файно ріс.
Забирайся, мошку, з хати, ми не будемо торгувати, ми не будемо жити до Христа славити.
Ви нас не виганяйте, ми й самі підемо. Але зараз за хвилину Ірода приведемо.
Вступіться, Іроде, Мошко вже його веде.
Повтори мені, Мошку, знову у цій хаті всю розмову, кого вони вихваляють, чиє ім'я прославляють.
Царю, царю, оці три владики принесли звістку, що родився якийсь собі спас, якесь собі дитятко Боже. Кажуть, десь у Вифлеємі, у якійсь собі яскині. Та він справді народився і на трон твій напосівся.
Так скажіть, де ця дитина, що родила в цю хвилину, де отець її, де мати, щоб я міг їх привітати?
Ні, не скажемо, Іроде, ти проклятий вражий вроде, ти дитя захочеш вбити, світло б мені загубити.
Тож, воїни мої, ви по всьому світу йдіть і наказ мій рознесіть. Кожен хлопець до 3 літ хай загине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо враз.
Що задумав ти, лукавий? Ти задумав Христа вбити, і тепер тобі не жити. Кару Божу я силаю, смерть на тебе посилаю.
А я смерті не боюся і від неї відкуплюся, тож вона до вас прийшла, а мені смерть не страшна.
Ось приходжу я з косою, хто питався тут за мною?
Я, цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила, ти косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити. Ти скоси того найменшого, що в яскині народився, і на трон мій напосівся.
О ні, мій любий царю, їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Падає моя корона, де ж та моя оборона? Де вона блукає, чом мене не захищає?
Отойте цю грішну душу, її звозити в пекло мушу.
Тож засвітимо свічку, хай горить до днини, всю ніч колядуємо для цієї дитини.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Зачекайте, пане браття, бачу, кудись йдете. Хіба в мою корчму хильнуть не зайдете? Маю файний самогон. Вип'єш трошки, підеш боком. Вип'єш все, догори ногами понесе.
Забирайся, Мошко, з хати, тут торгу не буде, нехай наш господаря почують люди.
З Різдвом Христа жичу щиро любві, достатку, злагоді і мирі. Хай колядують дорослі і діти, вінок вітають квіти, Україна співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос буде, хай коляда в небесах, Христос ся рождає.
У Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий.
Зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч надходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа, для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа, для нас Христа. В різдвяну ніч залишмо сум, позбудьмося лукавих дум, бо ніч надходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа, для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа, для нас Христа.
Сьоме небо тут. Мати Божого омофором захисти, ангела свого в серце запусти, нехай охороняє від кожної біди. Господи, прошу тебе, допоможи, молися, плекай скреги душі. Господь потребує твоєї любові, бо любов завжди це головне, вона кожному народу діло святе. Люди, встаньте на свої коліна, складіть руки вверх, помоліться до Сина. Отче наш, ти що єси на небесах, думки і серця відкрий в моїх устах. Богородице Діво, радуйся, Маріє, твій народ молитви твоєї не розуміє. Муки, біль, вагання, терпіння, серце вириває аж з корінням. Колись не було церкви, люди молились, зараз є церкви, їм завісу заслонили. Очі закрились чорною тьмою, очі вигляд свій постав переді мною. Колись не було церкви, люди молились, зараз є церква, їм завісу заслонили. Очі закрились чорною тьмою, очі вигляд свій постав переді мною.
Царі, звідки ви прийшли, з далекого краю за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії.